Ми в такому разі все ж таки сходимо до більш авторитетних джерел, які не те, щоб скажуть нам будуть, не будуть, але роз'яснять картину дня, як останні принаймні дванадцять годин жили наші регіони. Ну і, звісно, що ж там відбувається на Херсонщині. З нами на прямому зв'язку радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, сьогодні вночі була знову атака дронами, і от є прекрасні новини про те, що, наприклад, над Львівщиною Шахед сто тридцять шість був збитий, але якщо говорити і дивитись на інші регіони, то як для них минула ця ніч і цей ранок?
Ну, також була атака дронів на Дніпропетровщині, в Нікопольському районі. В принципі, місцева адміністрація говорить про те, що було збито вісім шахедів. Тому в даному випадку вдалося уникнути якихось руйнувань, уникнути е, якихось проблем. В принципі, головні події, як ви вже сказали, вони концентруються зараз в районі Бахмута, в районі Вугледара. В принципі, там росіяни йдуть просто навалою для того, щоб показати хоч якісь результати. І, власне кажучи, судячи з усього, саме звідти ми маємо цю величезну цифру російських убитих за минулу добу.
Пане Вадиме, ви вже сказали, згадали про схід країни. Там справді, як кажуть, йдуть найзапекліші бої. Один із військових буквально вчора написав такий допис, каже, що і цим прапором, знятим з адмінбудівлі, і відсутністю світла нас відволікають, зокрема і вороги, від подій на сході України. Ми справді не так багато зараз часу приділяємо саме Донецькій, Луганській області, але от окрім того, що ви згадали Бахмут, який постійно атакується, яка там картина? Чи можна припустити, що ворог, розуміючи, що він втрачає південь України, що він хоче сконцентруватися і досягти певних успіхів саме на цьому напрямку?
Ну, вони там і стараються це робити. Тобто, в принципі, всі останні місяці, в принципі, вони просто закидають трупами ці території. Тобто вони просуваються справді на сто-двісті метрів протягом доби в певні періоди. В деякі моменти ми їх відкидаємо, як це було минулого тижня. Фактично за день ми їх відкинули на два кілометри в районі Бахмута. Але, і ще раз можу сказати, що, в принципі, там воює переважно Ч В К «Вагнер», тобто зеків Пригожин не жаліє, і він кидає просто на вірну смерть. Просто тут пачками їх закидують на вірну смерть під Бахмутом. Mm. Перш за все під Бахмутом і під Вугледаром. Це дві головних точки боїв на Донбасі. Ну і плюс ще, звичайно, це вічні бої, весь час ідуть бої за Авдіївку. Недаремно сьогодні було сказано про те, що вчора точніше було сказано, що з-під Мар'їнки В Мар'їнці вже вивезли все цивільне населення, там було кілька людей, які ще залишалися. Тобто там ідуть справді найжорстокіші бої на цей момент.
Пане Вадиме, враховуючи, що ця жахлива війна, вона все ж таки відбувається в цифрову еру, ми використовуємо супутники, розвіддані. Чи розумієте ви, чому Інститут вивчення війни теж пише досить дивні речі, що досі не зрозуміло, чи будуть окупанти боротися за Херсон? Мені це нагадує перемовини, які раніше відбувалися, домовились домовлятися. Ну, тобто ні про що. І оце зараз просто Інститут вивчення війни підтримує певну стратегію України інформаційної тиші. Чи справді ворог настільки намагається замітати свої сліди, що, незважаючи на розвіддані і ті ж супутники, які я згадувала, все одно неможливо дійти остаточних висновків?
Ну, вони, в принципі, посилаються на об'єктивні речі. Вони говорять про те, що поки що з правого берега Дніпра не виведені це морпіхи і десантники. Тобто вони тут залишаються. Судячи по багатьох опосередкованих даних, можна говорити, що вони справді готуються до вуличних боїв, як мінімум в місті Херсон. Да, ми можемо сміятися із абсолютно безглуздих дотів, які вони поставили біля Каховки, які розположені так, що, в принципі, там, ну, я не уявляю собі, з ким вони і як там можуть воювати. Але в той же час вони перекидають частину мобілізованих, новомобілізованих, тих, що зараз мобілізувалися, на правий берег. Тому поки що говорити про те, що росіяни збираються без бою здавати Херсон, що вони прийняли рішення виходити з нього, ну точно не доводиться.
Угу.
Поки що там недаремно вчора представник українських збройних сил говорив про те, що всі ці танці із зняттям прапорів, із заявами про відходи, це, в принципі, багато в чому така собі пастка для того, щоб спробувати, щоб ми в неї попали. Тому в даному випадку, да, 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 в тому числі це і ПСО.
Ну так, і ПСО.
Тому в даному випадку треба е, розуміти, що поки що говорити про те, що вони вийшли із правого берега Херсонщини, що вони здають Херсон, ні, на жаль, цього ми не можемо сказати.
Пане Вадиме, ще одна інформація, яку нам повідомляє Генштаб, це про те, що російська влада готується до протестів у Владивостоку через незадоволення місцевих жителів мобілізацією. І там вже з'являється час від часу в соціальних мережах відео, де ці мобілізовані кажуть, а де наші гроші, що їх ошукали і так далі. Оці настрої протестні, наскільки ми тут в Україні робимо на них ставки і сподівання, що вони можуть теж стати певною мірою допомогою нам не побачити тут, на наших фронтах, ще більше росіян.
Ну, в принципі, станом на зараз я вважаю, що російське суспільство в цілому змирилося із цією мобілізацією, і воно в цілому проковтнуло її. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про ці конкретні триста тисяч, да, ми їх всіх побачимо на українських фронтах, на жаль. Якихось серйозних бунтів поки що немає, і поки що це навіть не бунти, це це навіть бунтами тяжко назвати. Тому в даному випадку поки що говорити про те, що ми можемо зробити ставку на те, що вони почнуть бунтувати, що вони почнуть розвертатися із фронту і йти назад, на жаль, поки що до цього ще трошки ранувато. Хоча вся інформація завжди працює за накопиченням і, безумовно, всі ці речі вони не зможуть не впливати на загальний настрій в суспільстві. Але те, що не е, виданий указ про закінчення мобілізації, говорить про те, що Путін залишає за собою можливості подальших мобілізацій, і сто відсотків е, можемо говорити, що напруга в суспільстві в зв'язку з цим буде достатньо триматися на достатньо високому рівні. Тому що стане цим сірником, поки сказати складно. Але ще раз повторюся, станом на сьогоднішній день говорити про те, що в Росії почалися якісь бунти або почалися якісь протести, на жаль, ми не можемо.
Пане Вадиме, однією з найбільш актуальних тем цього тижня є тема зернової угоди, участь Російської Федерації, вихід з цієї зернової угоди і через півтори-дві доби повернення. Ми вчора це обговорювали. Ну і по результатам цього повернення російських чиновників почали запитувати, а якою ж буде доля в подальшому зернової угоди. Ні для кого не секрет, що під кінець цього місяця вона або повинна бути зупинена, або пролонгована. Там, здається, якщо не помиляюсь, до дев'ятнадцятого листопада вона підписана. І тут момент, коли Пєсков каже, що Росія ще не визначилася, чи продовжуватиме вона свою участь у зерновій угоді. Поясніть мені, в чому логіка вчора повертатися в цю угоду, щоб через два тижні з неї знову піти?
Ну, ви розумієте, проблема в тому, що як вчора е, правильно хтось підмітив, що росіяни не можуть нічого зробити е, в цій ситуації. Тобто е, турки заявили про те, що ми готуємо конвої і ми йдемо під, наші, під нашою охороною, будуть йти ці кораблі. Стріляти в турецькі кораблі під турецькими прапорами, ну, Росії не можуть точно цього зробити. Е, по-перше, тому що Туреччина їхній найближчий союзник, з іншої сторони, тому що в принципі можна отримати у відповідь, а російський Чорноморський флот зараз знаходиться далеко не в найкращому стані. Якщо ми говоримо про те, щоб в принципі росіяни можуть контролювати Чорне море, ні, на сьогоднішній момент вони вже не можуть контролювати Чорне море завдяки діям українських збройних сил. Тому тут дуже велике запитання. Да, і плюс вони ж грають в гру про те, що ми будемо допомагати найбіднішим країнам Африки, і ми там готові навіть безплатно щось дати. І тут несподівано заявити про те, що ми не пропускаємо кораблі з зерном, ну це показати, що вони виступають за голод. Тому, коли вони виходили з цієї зернової угоди, вони, в принципі, самі собі вистрілили в ногу і самі себе е, випороли. Тобто, чи будуть вони продовжувати зернову угоду? Я думаю, що з великою вірогідністю вони попробують торгуватися, вони попробують щось виторгувати, ну, зокрема, зняття ембарго на їхні добрива і на їхнє зерно. Думаю, що от в цьому контексті будуть розглядатися торги протягом наступ... проводитися торги між Росією і цивілізованим світом протягом наступних двох тижнів.
Ми вже у нашій розмові сьогодні згадували про низьку кваліфікацію свіжомобілізованих, як вони масово гинуть на наших фронтах. Також згадували про початки бунтів у Російській Федерації на фоні невиплат військовим. Ну і тут ще одна копієчка у цю монетницю, скажімо так. Депутат, так званий депутат від Держдуми в Криму Михайло Шеремет на державному загальнонаціональному рівні в Раді Федерації Російської Федерації пропонує повернути дворічну службу в армії Російської Федерації. Чи може стати цей фактор фактором дестабілізації ще одним в російському суспільстві?
Ну, я повторюся, всі ці речі, вони працюють за накопиченням. Всі ці речі працюють за накопиченням. І, е, в принципі, я думаю, що, на жаль, вони не приймуть рішення про дворічну контрактну, про дворічну строкову службу. Але те, що такі розмови зараз почали вестися, це величезний плюс для нас, тому що це буде збурення в суспільстві. Тому в цьому випадку от все, що вони роблять такого дурного, це працює на нас, тому що далі це розхитує систему.
Ну і, як зазначила моя колега, Інститут дослідження війни, поки він не знає, чи будуть росіяни битися за Херсон, схоже на те, що праворадикальні формування в Російській Федерації, як так звані яструби, знають, що Росія звідти відступатиме. І, як пише видання Sky News, тиснутимуть на Путіна з величезною силою, тому що не матимуть бажання полишати це місце, вважаючи його величезним завоюванням Російської Федерації. Наскільки фактор такого тиску може бути впливовим і чи ігноруватиме його Путін?
Він уже дуже впливовий. Тобто, в принципі, ми можемо чітко говорити про те, що протягом останніх місяця-півтора де-факто відбувся такий собі <clears throat> міні-переворот, коли агресивна меншість, ті ж самі воєнкори, ті ж самі Кадирови і Пригожини, вони, по суті, нав'язали повістку дня. Тобто вони, ще раз наголошую на слові, нав'язали повістку дня, не стали окремою вежею Кремля, не стали там гравцями вищої ліги, хоча вони дуже цього хочуть і вони хочуть забрати під себе Міноборони, але вони змогли нав'язати повістку дня. І поки що вони продовжують її нав'язувати. Тому в даному випадку, очевидно, все ж таки вони будуть продовжувати тиснути на Путіна. І е, <clears throat> зараз для них теж достатньо складна історія, тому що вони змогли добитись призначення свого керівника е, воєнної операції на території України Суровікіна. Вони призначили його заступника там замість Лапіна, цього Мордвічова. І зараз критикувати армію вони не можуть. Критикувати, критикувати Суровікіна не можуть.
Але е, і дозволити просто відійти з Херсона вони теж не можуть. Тому в даному випадку я думаю, що вони будуть і далі качати цю історію.
Ну і не можемо оминути увагою видання «Таймс» пише велику розгорнуту статтю із посиланням на власні джерела у російському уряді, в якій зазначає, що ідеологами, головними ідеологами війни проти України були, власне, директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков і секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев. Чи можемо сказати, що, по суті, Путіну війну в Україні принесли на тарілочці як ідею і концепцію, і це була не його ініціатива?
Думаю, що він хотів цієї війни, він до неї почав готуватися задовго, навіть до чотирнадцятого року, і він вважає це квінтесенцією свого життя. Тому в даному випадку <clears throat> я додав би ще, що, ну, безумовно, Патрушев є одним з ключових фігур, але я впевнений, що також цю війну йому пропонував і нав'язував його близький друг Юрій Ковальчук. Тому в даному випадку можемо чітко говорити, що насправді, і між іншим Герасимов, тут теж треба згадати керівника Генштабу. Тому в даному випадку я думаю, що це рішення було Путіна особисте, він хотів цього, і він, да, він тримав до останнього це в абсолютному секреті, але е, говорити про те, що йому хтось нав'язав, ні, не можна. Це його персональне бажання.
Пане Вадиме, сьогодні е, ЗМІ опублікували, хтось із наших колег-журналістів від, віднайшов інформацію, як на третій день е, війни, повномасштабного вторгнення, незважаючи на те, що російські війська вже стояли під Києвом, що було з Херсоном і так далі, ви знаєте всю цю хронологію подій. Один із народних депутатів, який досі ходить до парламенту, який просто змінив вивіску, мова йде про Юрія Бойка, абсолютно щиро і приємно вмикався до Соловйова. Того самого Соловйова, <laughs> цитати репліки, якого ви і так знаєте. Колись була фраза про те, кому дзвонити, якщо тебе вбивають. То зараз, а кому дзвонити, коли зрадники все ще в нас лишаються при владі?
Ну, в принципі, я вважаю, що е, в даному випадку вкрай необхідно для нас не тільки заборонити О Пе Зе Же, яке було заборонено вже судом, наскільки я розумію, але і, в принципі, довести всі ці історії персонально по кожному прізвищу. Тому, на жаль, на жаль, в принципі, зараз ми маємо ситуацію, коли, по суті, там тільки Рабінович, по-моєму, позбавили депутатського мандата, і ще когось я забув. Тому, в принципі, цього замало. Я вважаю, що очищення повинно відбуватися вже зараз. Це моя особиста точка зору.
Вчора сталася нетривіальна подія, вперше на моїй пам'яті за ці три роки і ще більше, якщо пригадувати парламент і восьмого скликання. За державний бюджет якраз голосували представники О Пе Зе Же. Це при тому, що «Слуги народу» не дали необхідну кількість голосів. Тобто це колаборація. Пане Вадиме, ви розумієте, що це буде соціальний вибух, коли військові повернуться додому після перемоги? І вони побачать, що всі ці зрадники, вся ця п'ята колона, вони абсолютно легко мімікрували, стали великими патріотами. Ну і, звісно, там Бойко, Шуфрич – це от такі найголовніші, найяскравіші персонажі. Ну, немає Рабіновича, але всі, всі інші лишилися.
Ну, я можу тільки повторити те, що я тільки що сказав. Тобто, на моє глибоке переконання, ми маємо провести е, дуже неприємну для багатьох, але люстрацію. Е, і ця люстрація повинна е, бути всеосяжною і е, дуже швидкою. Її не можна розтягувати в часі, її не можна е, там, ну, відрізати по міліметру руку, тобто, в принципі, не потрібно. Тут треба зразу всю цю гангрену відрізати. Тому, і ще раз повторюся, це моя особиста точка зору, але я виступав, виступаю, буду виступати за всеосяжну максимальну люстрацію всіх тих, хто належав до відповідних політичних сил.
Дякую. В цьому ми абсолютно з вами єдині. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, був гостем нашої, нашого ефіру. І тут